Як правильно зварити м'ясо, щоб воно було смачним? Те, чим користуюся я, і да, багато хто знають про ці способи, але, як виявляється, багато хто і не догадується. І варять м'ясо неправильно. Отже, це залежить від того, що вам потрібно. Якщо вам потрібен смачний бульйон, то тоді м'ясо закладається в холодну воду, доводиться до кипіння, знімається накип і вже далі додаються спеції і вариться. Але якщо вам потрібно смачне м'ясо, наприклад, на салат, то все робиться навпаки. У киплячу воду я додаю декілька горошинок духмяного перця, просто чорного, одну лаврушку і сіль обов'язково. Даю закипіти, щоб розтворилася сіль. Оця водичка, а відповідно потім і бульйончик, повинні бути пересоленими трішки. Тоді ваше м'яско буде смачним. А якщо сам бульйон буде смачний, то м'ясо буде недосолене. І от зараз в оцей киплячий овочевий чи воду зі спеціями я відправляю м'ясо. І все, тепер варю до готовності. Оцю пінку обов'язково потрібно збирати. А взагалі часто запитують, а скільки ж варити треба? Бо до готовності не кожен розуміє. Так от, приблизний час, якщо ми балакаємо саме про курятину, якщо це грудка ціляком, да, тобто зі шкіркою, з кісточками, ну, з хрящиками, з усім, то ціла грудка куряча вариться приблизно 30-35 хвилин. Якщо з цієї грудки зняти кістку і шкіру, але філе залишити отак двойним, цілим, так сказати, да, м'ясо з грудки, то воно вариться десь 20-25 хвилин.
Якщо ж філе поділене навпіл, як в моєму випадку, да, тобто кожна половинка окремо, то отаке філе вариться 15-20 хвилин від закипання. Ну, а якщо ви на супчик варите, порізали шматочками куряче філе, то шматочки варяться приблизно 10 хвилин. І вони вже будуть готові. Ось так. Да, якби потрібно було нам бульйон, ми би закладали м'ясо в холодну воду, доводили до кипіння, знімали накип, а вже тільки тоді солили, додавали спеції і варили до готовності. А от коли вас цікавить саме смачне м'ясо, це стосується любого м'яса. Свинину ви так будете варити, чи телятину, чи говядину. Якщо потрібно смачне м'ясо, то його потрібно закладати тільки в киплячий бульйон, чи відвар, чи зі спеціями. За бажанням сюди можна додати ще цибулинку або часничка. Готуйте і ви, готуйте смачно, готуйте правильно. І ще забула сказати, якщо ви все-таки варите м'ясо на салат, або на якусь нарізку, або на заливне, в жодному випадку, коли воно звариться, не доставайте його з бульйону, а дайте йому там вихолонуть. І діставати потрібно з бульйону вже саме перед використанням далі. Тоді ви отримаєте дійсно смачне, ароматне м'яско. Готуйте!